Як надовго зберегти шкіру навколо очей без зморшок? Мені 51, і я розкажу, чим я займалася останні 20 років і якими саме засобами користувалася. Засіб номер один, який має особливе значення, це те, чим ви знімаєте макіяж. Легкий, ніжний, без жиру, щоб не обтягувати цю шкіру, яка є тоншою в 4 рази, чим вся шкіра на вашому обличчі. Засіб номер 2, точніше два в одному. Рідкі патчі і гідрогелеві патчі. Чергуємо їх: один день наносимо рідкі, на другий день наносимо гідрогелеві, але обов'язково навколо ваших очей має бути якесь інтенсивне зволоження направленої дії. Якщо вам 20, починайте вже користуватися кремом системи TimeWise, щоб попередити ті зморшки, які нам допомагають пришвидшити наші гаджети, телефони, планшети. Ну а якщо вам 35, крем з стовбуровими клітинами – це саме те, що